Українська мовна телекомпанія «Stolica», щиро ваша Валентина Виноградова. Щойно закінчилася прес-конференція Миколи Григоровича Маломужа, народних зборів, які сьогодні організовують всеукраїнський такий форум єднання патріотичних сил. Так, Микола Григорович?
Да.
Вот. І у нас до вас такі запитання, що турбує нашу націю, люди будуть бачити, і їх це цікавить. Сьогодні в довірі нема, немає довіри жодним політичним партіям, наскільки я знаю, бо я моніторю цю ситуацію і спілкуюсь дуже багато з людьми, ми, жіночий рух, ми об'їздили всю Україну, і всі, вибачте, абсолютно не сприймають політичні партії, жодну політичну партію, на жаль, можливо. А, вот. А вас сприймають всі. От сьогодні як лідера нації, як лідера народних зборів, яких ви об'їздили всю Україну, я вже за вас відповідаю, бо я хвилююсь трохи. О, то у нас таке питання, що роблять навколо вас такі, скажімо, політичні партії, які не відбулися в Україні, ніколи не відбудуться? Я розумію, що ви дипломати, ви не можете сказати, що ви до нас не йдіть, але отаке, отака, отака конкретна до вас запитання, тому що ми, ви нам дуже дорогі, як саме лідер нації, український де Голль, ми сподіваємося на зміни в Україні саме через вас. Вот. А от ці люди, які вони вже не відбулися, а вони знову біля вас. І Кармазін, наприклад, Супрун, назву по іменах, той же Габар, і інші політичні сили, які зараз не було, не було їх біля вас, і вдруг, коли ви робите цей форум, вони всі з'явилися.
В першу чергу я хочу відзначити, що форум якраз носить назву «Об'єднання України». Тому ми об'єднуємо зараз біля чотирьохсот п'ятдесяти громадських організацій, які під егідою Народних зборів України дали згоду про участь у форумі, єднання якраз інтелектуальних сил, організаційних сил. Відповідно, крім громадських організацій, дали згоду на єднання і наші волонтери, наші військові, різні формати і Збройних сил України, учасники АТО, спецслужб, відповідно, гуманітарні наші всі сектори, і народні артисти, і діячі культури, науки, медики відомі, наші і е, люди, які працюють в регіонах, а представництво всіх народних зборів областей, відповідно, жіночі організації, волонтерські рухи, козачі, тобто, і ми говоримо про і блок політичних партій, вони теж суб'єкти, відповідно, і громадського руху, політичних процесів і тому подібне. Тому ми не поставили питання, що когось відсторонити, навпаки, об'єднати. І тому в даній ситуації на сьогодні прес-конференції я презентував якраз той величезний загал спільноти нашої країни, і громади, і громадські організації, і військові структури. От, ряд представників політичних партій просто на нашій прес-конференції приєдналися для презентації свого бачення і свого єднання. От ми не можемо заперечувати такі рухи, тому що це позитивні рухи, навіть якщо вони мали якусь, можливо, не зовсім системну історію, але сьогодні питання стоїть про те, що наскільки об'єднаємо кожну людину, Кожного громадянина, який має активну позицію, патріотичну, перспективну, і це те, що нас сьогодні може об'єднувати в ім'я майбутнього. Тут кожна людина сьогодні надважлива. Це кожен розум, кожна душа і сила. Тому ми сьогодні говоримо, що ми не будемо відторгати когось, навпаки, ми будемо об'єднувати, притягувати. Але дійсно орієнтуватися на активних, чесних, моральних, патріотичних людей. От це в першу чергу, це громади, це відомі і авторитетні люди, це професіонали високого рівня, це громадські діячі різних періодів, це ті люди, які стали на оборону безпеки, це ті патріоти, які реально показали в житті, які показали свою здатність створити велику справу, робити велику роботу, захищати державу, формувати якраз перспективу наших міжнародних стосунків, нашу економіку, нашу мораль, культуру. Оце кожна людина, кожен розум, кожна душа надважливо. Ото як отой камінчик, який ми будуємо величезну будівлю, але це будівля, це наша держава, але вона з людських сердець, з людських душ, з людських життів, оце основа основ. Тому ми сьогодні ставку зробили на високоморальних, високопрофесіональних рівнів, і навіть ті люди, які в нас ідуть в політичному форматі, ми передбачаємо, що вони генерують ті сили, навіть якщо було якесь питання, але вони, оцінивши якраз і ті проблеми, які були і в державі, і в суспільному житті, і в власному, можливо, форматі діяльності, вийдуть на прогресивний напрямок розвитку. Це те, що дійсно дасть можливість нових об'єднань, нових е, звершень і нової е, можливості самореалізації. Ми не можемо кожному людині сказати, ти вже поганий, і там залишити. Ні, дати можливість піднятися з колін. От, наприклад, якщо людина розувірилася, або навіть тягнута була якісь толерант, нетолерантні або корупційні відносини, дати можливість вийти з цього. Це надважливо. Тоді вона виходить оздоровлена, вона виходить з каяттям і будує нову перспективу, духовну, державну, моральну. І це основа основ. Це, мабуть, сильніше, чим заплямувати когось от, і сказати, та це ти не такий, і перспектив немає. Ми навпаки, за єднання, за майбутнє оздоровлення людей і нації в цілому. Це надважливо.
Микола Григорович, тобто я зрозуміла правильно, що Украї... площадка українського де Голля відкрита для всіх, хто хоче проявити себе заради майбутнього України, перспективи нашого народу.
Це точно, це єдиний потужний вихід з цієї ситуації, з якої ми опинилися. І площадка відкрита, і буде завжди відкрита, тому що маємо глибоку духовну, моральну позицію для єднання людей. І немає подвійних, потрійних стандартів, як у нашої влади, як попередніх влади і тому подібне. Оце, я думаю, що перший, може, такий потужний рух, який йде з людьми, який йде з їхніми думками, з їхньою енергетикою, з їхніми проблемами, але з їхніми перемогами.
Микола Григорович, наостанок, скажіть, будь ласка, таке оголошення, коли відбудеться цей тут Україн... Скажіть, будь ласка, коли він відбудеться, буквально два дні залишилося, і запросіть людей.
Я просто хочу відзначити, що якраз надзвичайно важливий всенародний, перший всенародний форум Єднання України відбудеться двадцять другого серпня о дванадцятій годині збір, о тринадцятій годині ми розпочинаємо в приміщенні Українському домі в великому залі.
На камеру, будь ласка.
Тому запрошую всіх до людей доброї волі, громади, представників різних секторів і просто небайдужих громадян до участі такого знаменного форуму. Це початок тих великих звершень, початок великого поступу до змін. І це єднання буде як перша той велика, е, мабуть, основа для таких дій. Тому запрошуємо, чекаємо і думаю, що разом співпрацюючи, матимемо разом і велику перемогу.
Щиро дякую, Микола Григорович.
Дякую.
Ексклюзивно з вами українська мовна телекомпанія «Столиця». Дякую, Микола Григорович.
Дякую всім.